Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Сьогодні Комітет Верховної Ради країни з питань нацбезпеки, оборони та розвідки прийняв рішення про відкликання Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету. Про це повідомив нардеп України Івченко, який є членом цього комітету, на своїй сторінці в соцмережі Facebook. Я особисто голосував за. Вважаю, що в Раді на відповідних посадах мають знаходитись люди, які підсилюють наші позиції в політичному та інформаційному просторах, написав він. Нардеп Безугла з відповіддю не забарилася. Вона нагадала членам комітету, що таке рішення має ухвалюватися Верховною Радою. У Фейсбук Безугла пізніше повідомила, що голосування в комітеті відбулося максимально підступно і за її відсутності. Відкликання Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету є правильним, адже критика головкома та військових планів неприпустима, адже в нашій країні війна і ми не маємо своїми же руками розхитувати суспільство та давати інфоприводи для країни-агресора, чим активно же і займалася Мар'яна. Додамо, перемогу над звільненням Безуглої з посади приписали собі порохоботи. Ірина Геращенко у своєму телеграмі написала цілий пост, де зазначила, що саме прихильники Порошенка дотисли Безуглу. Геращенко зазначила, що першими постановами про відкликання Мар'яни зареєстровані саме Європейської солідарності. Звучить смішно та абсурдно, адже нікому не секрет, що вище керівництво не потерпить, аби хтось влізав та критикував військові дії на фронті, не будучи компетентним у цьому. Тому тут нікого дотискати не потрібно було. Безугла сама собі заварила каші та сама себе витіснила з даної посади, тому заслуга аж ніяк не порохоботів. Проте представники партії Євросолідарності намагаються хоча б за щось зачепитись, щоб бути на хорошому рахунку серед суспільства, адже порохоботи досі готуються та вірять у вибори під час війни. Їм потрібно будь-якою ціною набивати собі рейтинги, щоб вони зазвичай і роблять. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, почуємо.